Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми в садочку своєму садили дерева. Попередньо для того, щоб щось посадити, тут дерево, ми готували яму. Тобто, наприклад, якщо у вас посадка восени, то яму потрібно готувати десь весні або першій половині літа. Ну, бажано це до червня місяця або сам червень. Тобто ми, ми вам розкажемо, як робили ми. Ми копали яму дев'яносто дев'яносто і глибиною дев'яносто. Відповідно, при копці ґрунт складали окремо, верхній, е, у нас тут трава посіяна, дьорн з травою окремо, потім перший штик чорнозьом окремо клали. Ну і решта вже там, коли суглинок починається, то окремо. Потім е, весь цю траву, травичку ми клали на дно, туди клали фосфатне добриво, так десь грам п'ятдесят-сто добра жменя. Брали ще такі компоненти, як гумус, брали пісок і поступово верхній шар землі, е, самий родючий, ми клали на, на дно ями. Робили або потрібно переміщувати це все з піском, або якимись такими слоями. Трохи землі, трохи піску, трохи гумусу, потім ще на дно знову травичку. І та, таким пирогом ми його засипали. Наверх ми клали самий неродючий ґрунт. Відповідно, цю всю яму ви засипали і ви її залишаєте на півроку. Тобто, якщо ми зробили це сьогодні, в квітні або в травні, і ви його залишаєте до, до, до того моменту, коли ви будете садити дерева. Ну, наприклад, це жовтень або листопад. Так яма півроку стоїть, трава там пріє, перетворюється в добриво. І потім ви вже цю яму, яка вже була у вас заготовлена, або можна робити це з осени і весною садити. Відповідні опади туди, все. Земля ця буде трошки усаджуватись, дає усадку якусь, і відповідно вона відпочиває, все те саме. Коли прийшов час, ви копаєте яму на корінець, відповідно не треба саджанець занурювати, є ось шийка, і вам потрібно таким чином, щоб у вас саджанець десь отак ось був. Ну і зараз ми підсипемо ґрунт, зальємо водою, підкидаємо, все вам покажемо. Так залили ось водичкою, засипали. Тепер, коли вода в нас е, вся впітається, То ми е, засипемо ось таку саджанець. Бачите, він ще гойдається, треба якусь годинку, півгодинки, щоб трохи утягнуло його, він тоді буде, ну, на ранок він вже буде стояти так жорстко, нормально. Але поки що те саме. Потім оцю всю лунку нашу, ми, тут у нас сад без поливу, ми його не поливаємо нічого. Це ще саджанець буде поливатися, напевно, через тиждень по, по два-три відра. Але ми оце все накриваємо, косимо траву, зробимо мульчу, прошарок десь сантиметрів десять. І завдяки цьому волога з-під дерева нікуди не тікає. І дерево таким чином буде рости і розвиватися.